Вітаю всіх. Давно не літали, перерва була, спека. Зараз підготовкула вітер. Дме нормальний такий оплячий. подаємось, чи підуть, чи не підуть. Тільки підкину. Думаючи. Дірка тут ну, майже на посадці, четвірочка трохи вище. Тут хаос. Це 38-й. Кримачка. Це 53 -я. З ними легка так, да, так от пару днів, бо якщо потім і піть вже і польот, і результати ви пішли. В одному чи в останньому ролику це якраз ті ж самі були. На арені якось так вийшло. 38-ї цей хаос був. Потім 53-й цього тільки начебто, наскільки я пам'ятаю, не було Пльокого шостого. Довго я не міг його підняти. Десь там під зорями, зорями, де завжди горіло світло, там під кулями. Вони б'ються за нашу гідність там під градами, захищаючи свої рідних під кулями, десь там, десь там під зорями, десь там під зорями, де завжди. Вони затухають, так сильно горять, що від того і згорають, люди не помруть, доки нас чекають Поки в нашій пам'яті вони не пропадають, орки не ревуть, вони деколають, своїх не кидають, бо своїх лише вбивають люди розірвуть, воїни стріляють, під звуки ракет, їхні діти засипають, Десь там під зорями, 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 я бачив сотні безстрашних. Я пропадав без ідей там десь під бомбами, дай Боже прожити ще пару ночей десь там під зорями, де завжди. Живем в в країні, чуєш так, кази пращу гроші, тачки повії братик. Знаєш, це все пропаще ми не будемо Жити, як раніше Ніколи більше, та й база встань, стань коїться, доки твоє серце бійця, сад, розквітний корієм. Ми потім разом наб'ємося, все погано, війде боком, а після ми розміємося. Не відступимо ні кроку, ми більше не розіб'ємся. Мені солдат, казав раді, кожна хвилина, хвилина хвили, для Солдат, як буревій, взяв автомат і пішов на побій. Мені солдат казав не стій, як прийдуть вороги одразу дій ще він казав, майже молив, насамперед захищай дім. Десь там під зорями, зарями, де завжди горіло світло, там під кулями